Привіт, любі малята! Сьогодні ми з вами трішки помріємо. Подумайте, ким ви хочете стати, коли виростете. Є так багато професій на світі. Давайте разом дізнаємось про них більше. Можливо, ти мрієш стати лікарем. Лікарі допомагають людям бути здоровими, лікують застуди та інші хвороби. А може, ти хочеш стати пожежником? Вони дуже сміливі, рятують людей і гасять пожежі. Хтось мріє бути вчителем, навчати дітей читати, рахувати, писати. А може, ти хочеш бути кухарем і готувати смачні страви? Кожна професія дуже важлива. І найголовніше працювати з любов'ю і бажанням допомагати іншим. А тепер у мене для вас завдання. Спробуйте намалювати себе у тій професії, про яку мрієте. Візьміть аркуш паперу і олівці. Намалюйте себе у білому халаті лікаря, у формі поліцейського, у фартуху кухаря, як забажаєте. Я впевнена, що у вас вийдуть чудові малюнки. Пам'ятайте, ким би ви не стали, найголовніше бути добрим, чесним і старатися робити світ кращим. До нових зустрічей, мої маленькі мрійники, і чекаю на ваші малюнки.